Усім привіт! Мене звати Світлана і ви на моєму YouTube-каналі. Я захворіла і зараз знаходжусь на <coughs> етапі такому хвороби, коли ще маю температуру. Ось такий не дуже здоровий, мені здається, блиск на обличчі, якісь висипання певні. І чому я вам це розповідаю? Тому що я зараз буду вести відео, буду для вас його знімати, потім монтувати і виставляти на канал. Сьогодні ми будемо стилізувати покупки з магазину Second Hand. Я підглядаю під свою шпаргалку, думаю, так, у мене температура, треба точно написати, щоб нічого не забути. Сьогодні це буде у нас як додаток і п'ятий випуск у рубриці «Що одягнути?». Якщо ви не дивилися цю рубрику, вона не зовсім про магазини Second Hand. Тут просто про мій стиль, мій гардероб. Це сьогодні у п'ятому випуску ми будемо з вами стилізувати саме мої покупки з магазину Second Hand. А там є інші дуже цікаві відео, перегляньте, там дуже багато цікавої інформації. У цьому випуску, у цих випусках, у цій рубриці «Що одягнути», я стараюсь бути максимально корисною. Тобто продуктивно розповідати про те, що, як мені здається, я вмію, у мене є досвід, але лише на моєму прикладі. Тому що я не є стилістом, я не проходила ніякого навчання. Стилісти проходять навчання? Ну, в будь-якому разі, якісь курси і навчання. У мене цього немає, я не працюю з людьми, єдина людина у моєму підпорядкуванні – це я. Тому лише на свій досвід буду опиратися. Для цього відео я була у магазині Second Hand в останній день і купила пальто чорне та бежеве. Ціна тоді була за 1 кілограм 33 гривні. В середньому кожне з них коштує від 40 до 50 гривень. Вирахувати точно неможливо, тому що в цьому відео я показувала вам розпаковку, якщо не помиляюсь, там 5 кілограм. Тому, відповідно, не можу сказати точну вартість кожної з цих речей. Купила приклади, щоб ми внесли з вами цей розважальний контент у це відео, не тільки інформаційне. Ще хотіла зробити оголошення, що, звичайно, що бежеве, що чорне, я не буду залишати його собі. Я виставлю на сайт Шафа, не знаю, чи вже коли буде це відео, я вже виставлю, тому що, ну, в зв'язку з моїм станом <coughs> фізичним, я не знаю, як от зараз буду, як буду хворіти, як буде вся хвороба проходити у мене. Тому залишаю вам на всяк випадок посилання в першому закріпленому коментарі. Переходьте, можливо, вам ще сподобаються якісь речі. Ось це волосся не дає показувати мені комірець. Я тримаю в руках саме бежеве пальто. Я собі і вам нагадаю його склад. Тут така бежева підкладка кольору кемел і фурнітура також дуже гарна рогова бежева фурнітура. Ой, як тяжко.
Так, склад 47% тут вовна, 50% віскоза і 3 у нас поліамід, ще якийсь нейлон трішки є. Зроблене воно в Англії, ну і зазвичай в магазині Second Hand мені найчастіше потрапляють речі саме з Англії. Напишіть, як вам, мені буде цікаво. Я дуже люблю бежеве пальто поєднувати з якимось аксесуарами. Тому що, як ви бачите, я світла. Бачите, я світла. І моя портретна зона, ось тут навіть трішечки так видно, вона зливається. Якщо я не буду одягати щось контрастне, я просто буду зливатися з цим бежевим, мені потрібно буде додавати, наприклад, якусь яскраву помаду. Я роблю трішечки інакше, я додаю аксесуари, перли. Люблю додавати щось світле і яскраве, і також це все міксувати тим, що якось навіть і не вписується сюди. Я люблю дуже кепки такого формату, особливо червону. Червона – це мій must-have обов'язковий. Все з червоною кепкою виглядає контрастніше. Ну, типу, ось тут вже для вас <laughs> з'явиться, не буду псувати свою укладку, але завжди червоний з бежем гарно поєднується. Тут у мене білий, тут у мене щось світле. То дуже гарна довжина, вона дозволяє носити не тільки джинси, але якісь і спідниці, і сукні. Коли я бачу бежевий колір, найбільше я хочу, звичайно, додати сюди джинси. Мені подобається, як виглядає блакитний з таким кольором Camel, дуже класно виглядає. І додати, у мене ось такі є, трішечки навіть, бачите, в коричнево-рижий підтон йдуть ботильйони замші. Я їх обробила засобом від вологи. І, звичайно, в такому тандемі бежевого потрібна коричнева сумка. Можна чорна, але коричнева буде краще виглядати. Цю ви бачили вже дуже багато разів. Як приклад, свою сумку від Louis Vuitton, це вінтаж. По кольоровій гамі, що пальто гарно пасує до цієї сумки, що капелюх буде гарно вписуватися, що червона кепка також гарно буде комбінуватись. Ось навіть ось так, як прикласти, буде видно, що це комбінується гарно. Тому бежеве пальто, воно легко стилізується, якщо ви потрошки збираєте свій базовий гардероб, або постійно його оновлюєте. Вам буде дуже легко скомбінувати саме щось цікаве. Я вже показувала вам своє пальто, це вже від Reserved пальто, і я його люблю стилізувати трішечки йдучи в холодну гаму. Як це відбувається? У мене є сіра футболка, у неї такий принт графітовий і класно поєднується з бежевим, також і графітовий колір. Я тут для вас залишу це відео поєднання, я в Instagram свій збиралася, цей капелюх там також є. Міксуйте, пробуйте, це ж про ваш стиль, а не про чиюсь компетентність Стиліста. Це більше про вас. Так як ви одягаєтесь, це більше ваше відображення. Тому, знаєте, коли кажуть, там треба довше верхній одяг, вона має бути інша. Це лише їхнє, ваше – це ваше. Тому відділяйте все ж таки ваш погляд і ваш стиль від думки інших людей, якщо ви є в якомусь колективі, де дуже багато людей хочуть дати вам якісь поради. Сьогодні, звичайно, тема не про мою колекцію, але я хочу вам розповісти про своє улюблене пальто. Ось таке в гусячу лапку, я його просто обожнюю. Воно таке зимнє, тобто воно <laughs> найважче. У мене єдиний вішак, який витримує його. Подобається цей принт. Це пальто мій просто must have, навіть на холод і на мінус я одягала. Я вже показувала в одному з відео, як можна утеплити пальто. Дивно звучить, але можна. Це можливо завдяки жилетам. Є жилети тоненькі, там, де є пір'ячко, вони дуже класні, але у мене такого немає, вони йдуть з коміром. У мене звичайна жилетка, і я комбінувала з темно-синім варіантом верхнього одягу. Це таке темно-синє пальто, також з вовни. Було просто настільки спекотно в кімнаті, важко було описати, наскільки це гріє. Але там наповнювач синтетичний, тобто там синтепон якийсь самий звичайний. Якщо ж це пух, то просто уявіть, наскільки буде вам тепленько. Чорне пальто, воно зі 100% вовни, таке більш структуроване, з чоловічого плеча. Я його знайшла у чоловічому відділі. Воно, пальто, більше, звичайно, якось до себе чіпляє мого волосся світлого, але я вважаю, в цьому воно не дуже практично, тим, що все до цієї вовни прилипає. Воно краще розгладилось, ніж те бежеве, тому, можливо, якось вовна краще піддається моїй прасці і моїй термообробці, ніж те бежеве. Ну, дійсно, наче в двох різних варіантах. Тут працює той же самий метод. Я підбирала просто блакитні джинси. І ще, знаєте, так, блакитні джинси з весняно-літнього такого періоду, щоб класно можна було, ми ж все ж таки про стилізацію говоримо, щоб стилістично це красивіше виглядало. Можна підбирати так само і червону кепку, класно комбінується. Мені дуже подобається сірий. Я зараз з вами хочу зібрати образ. Це пальто також довге і має лаконічну чорну фурнітуру, майже непомітно. Хочу додати свої чоботи. У мене є ботфорти. Я їх дуже люблю. Дуже люблю ці ботфорти. Вони такі лаковані, бачите, з фінішем глянцевим, не поміщаються, тому що вони повністю компенсують і колготки, і шкарпетки. Вони є утеплені, зимові.
Гріють, тому поки не є слизько, вони класно вписуються в гардероб. Дуже практичні насправді в житті, але ж, повторюсь, це мій смак, тому будемо стилізувати сьогодні їх.
Напишіть, хто пам'ятає цей костюм. Я додала ось такий пояс. Також я, звичайно, в кімнатних капцях. Хочу показати вам, наскільки це чорне пальто довге. І так, я поки відідвинула цей вішак, поки я пройшлася, я вже знову зібрала на ньому якусь шерсть, знаєте, якесь волосся, його постійно потрібно чистити. Це один з мінусів. Я не знаю, можливо, чи можливо з цим якось боротися. Для стилізації у мене є два варіанти. Можна застилізувати цю футболку, але так як я вам вже показувала цю футболку в відео, я вирішила стилізувати свій светр від Cropp. Він класний, довгий. Спробуємо, як два варіанти є ще лосини чорні, вони ж дуже з цупкої тканини, тобто не просвічують, такі абсолютно базові спортивні лосини. Вони класичні, але я їх купувала в спортивному магазині. І також у мене були ще на вибір жокейські штани, такі, я не знаю, чи вони не брюками їх важко назвати, а це саме якісь штани такі жокейські, ну, не знаю, некомпетентна я в цьому питанні, але вони також облягають і гарно будуть з чоботами виглядати. Цупкість лосин дозволяє їх носити без шорт, без спідниці, але сюди можна також і шорти і спідницю додати, якщо светр – це too much. Мені так подобається. І стилістично через камеру це не так видно, але цей шар, де лосини і подовжений светр, виглядає доречно, тобто нічого там не просвічується, абсолютно такий цільний варіант. Вони такі дуже і дуже цупкі, і светр є абсолютно об'ємним. Але на камері я якось трішки по-іншому це бачу. Додаємо наші ботфорти. Класну функцію виконують ці ботфорти, про що я говорю. Вони не дають холоду проступати. Пальто не має таких розрізів, воно є подовжене, і ці ботфорти також захищають від холоду. Якщо говорити про сам фасон, можливо, я би його змінила, але так як це експеримент, відноситись до цього як до експерименту. Що бежеве, що чорне пальто – це більш експеримент, що можна купити за 40-50 гривень в магазині секонд-хенд пальто і його стилізувати, його носити і використовувати його в своєму гардеробі. Це відео більше саме про це. Мені ще цей образ якогось дизайнера нагадав, але я, в зв'язку з тим, що зараз маю температуру, навіть коли записую, голос цей вже якось не в ладах я з емоційним своїм станом, тому просто вам показую. До речі, під кінець відео дуже видно, що мені вже стало гірше, але я старалася зі всіх сил. Питання, яке мене турбувало, це Цей шарф зав'язати. Я якось забула вже, як його зав'язувати. І напишіть, хто пам'ятає не тільки білий костюм, звідки він, і коли я його перешивала, бо я перешивала, а чи хтось взагалі пам'ятає цей шарф. Я також його колись разом із вами купувала. Задоволена, він мені якось компенсує всі шарфи. Тобто він в мене один, єдиний, і дуже мені подобається. Його в'язка, його довжина, таке, знаєте, хотілося б акне, але маємо, що маємо. Ні, я повністю, повністю задоволена. Не знала, чи витягнути мені волосся, чи щоб волосся було, але я якось там залишила, дивилася по довжині, чи це доречно. І, в принципі, я так можу вийти. Я спеціально залишила трішечки, витягнула рукав, щоб було видно, що цей светр і зелений має, і блакитний колір. З приводу сумок. У мене є така чорна лаконічна бананка, вписується сюди, так вписується, і навіть фініш якось повторюється разом з чоботами. Доречно, чорна, лаконічна. І ще ось така чорна є, але мені не сподобалось, що вона дуже така офісна, заструктурована для цього образу. Оцей образ такий, типу, і легкий, і грайливий, хоча абсолютно total, майже total black, але якось мені захотілося ще сюди сіру спробувати від Guess. Вона більше в цій тематиці, більше в цьому стилі, тому я за Guess абсолютно. Ця сіра сумка мені дуже подобається до цих чобіт, як це виглядає, і, в принципі, цей образ описує мій стиль. Я не додаю аксесуари, коли є шарф.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш п'ятий випуск «Що одягнути» і цю стилізацію покупок з магазину Second Hand. Дуже дякую за ваш перегляд, будьте активними в коментарях і до нових зустрічей!